Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Renault Trafic. Це у нас Trafic з морозильною камерою. 2015 рік. Машинка привезена з Франції. Ось таку буду має. Буда з морозилкою. Ось таке от у нас чудо полиці, вони складні. Ось так от виглядає. Так. Розповім про сам автомобіль. Це у нас чистий 2015 рік. Пробігу майже 315 тисяч кілометрів. 1,6 дизель, 120 кінських сил. Гарний стан, техніка без зауважень. Дивіться, який красень в рестайлі. Так, покажу по салону, що у нас тут є. Непоганий стан його. Кермо підтерте було, ну, пробігу 314, хоча бувають вони із меншими пробігами, а кермо вже може бути витерте. Загалом хороший стан. Звичайно, є якісь подряпинки, там щось десь тернуте, таке дрібниці. Машинка розмитнена, сертифікована. Договір купівлі-продажу виписуємо. Перша реєстрація там в районі 2000 гривень. Так, по комплектації, що ми маємо? Склопідіймачі, електродзеркала, підігріви дзеркал. Показую, що у нас як по салону. Заведемо його. Так. Ось у нас кнопочки до морозилки. До речі, не показав, а тут розеточка. Так. Так, як це його дьорнути, бо руль заблокувався. Ось. По двигуну жодних питань взагалі не було. Звичайно, обслужити потрібно, масло фільтра під заміну. Система стоп-старт. Що ж у нас? Що у нас тут є? Bluetooth гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою, підстаканники, 12 вольт. Ось така от машинка. Ось тут шухлядочки. Якось так. Механіка шестиступка, також є екорежим. Сидіння у нас двойка. Середнє сидіння у нас не складне. В принципі, і для чого. Якось так.
Погнали далі, покажу його ззовні. Він у нас знаходиться в Вінниці за адресою вулиця Ярмоли Мелешка 1В. Якщо потрібна вам доставка, доставку по Україні організуємо без питань. Якось так. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання на наш сайт залишаю внизу в описі та в коментарях. Величезна буда. Грузопідйомність його, до речі, тонна 200. Ось так от у нас виглядає він. В морозилці якихось лишніх запахів немає, не воняє. Що возили, не знаю. <laughs> Що ж, приїжджайте, забирайте. Ще у нас он Trafic є звичайний, є Віто, теж за дуже класною ціною Trafic 2020 року, двохлітровий дизель. Що ж, є великий вибір автомобілів, приїжджайте, дивіться, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.